Всім привіт! І сьогодні я хочу дізнатися трошки більше про дорослих, які проводили сьогоднішнє служіння. Перше питання: що ви їли на сьогодні на сніданок?
Сьогодні на сніданок я мала свою улюблену каву «Інка» і овсянка.
І так, друге питання. Ви сьогодні виспались?
Чудово. Як щоденно встаєш о 3:45, то сьогодні я дозволила собі встати о 8:00.
Вау!
Вау!
Які ваші спогади про першу зустріч з Богом у вашому житті?
Ну, цікаве питання. І що ж тобі можу сказати, моя дорогенька? Перші спогади зустріч з Богом, власне, відбулося тут, в Варшаві, років так, ну, якщо не помилитися, 22 роки тому назад.
Ого.
23 навіть взяти. Я вперше зустрілася і пережила цю зустріч, власне, тут, в Варшаві. І це була моя така перша зустріч, яка продовжується по сьогоднішній день.
Цікаво. Якщо вам сподобалась наша рубрика, ставте лайки і підписуйтесь. Побачимося!